Сьогодні вирішила з вами поділитися своїм власним методом, можливо, ви і так теж робите, пюре, саме повітряного, дуже ніжного та однорідного. Відварюємо картошку підсолену, все як зазвичай, зливаю усю рідину, вливаю десь грам сто молока та додаю нашу юшечку. А взагалі орієнтуюся по тому, вже коли переминається картопля, щоб вона не була сухою. Тому ніколи не зливаю юшечку від приварці картошки у, у раковину, завжди у якусь ємність. Та головний помічник у перебиванні ідеальної пюрешечки – це міксер. Спочатку на малій швидкості та збільшуємо, збільшуємо, перебиваємо все декілька хвилин до ось такої неймовірної, пишної та однорідної пюре. Виходить дуже смачно, ніжно, і коли вона навіть застигне, вона залишається ще такою ж приємною картоплею. Тому діліться, чи ви також так робили.